Так, всім добрий ранок. Сьогодні 26 лютого. І от я вирішила зняти відео, як виглядає наш виноградник. Зараз пройдемо на наш город, і я вам покажу. Дивимося. Так, зараз проходимося. Наша стежка, беседка наша з чоловіком, де ми сидимо, відпочиваємо. Правда, у нас зараз дожді, грязюка, не те слово. Ну, хочу вам показати. У нас є такий виноградник, який на вулиці знаходиться, і ми ось так його вкриваємо мішковиною, зверху землею. Деякі взагалі просто землею. Ну, так от. Старі кущі, наприклад, чоловік у мене взагалі так укутав, тому що вони не пригинаються. От не розумію. От, якось так. В цьому році ми багато яких кущів. Здрасте. Сусіди, господі, дивляться, думають, що воно за чудо-юдо. Так, оце мої теплички. Зараз зайдемо в тепличку, я покажу, як вони у нас накриті в теплицях. Ми їх накриваємо все, що є. Є агроволокно чорне, агроволокно біле, яке хочете. Я взагалі що вирішила завести це відео, тому що я хочу підняти тему, хто хоче займатися виноградом. Я хочу вам сказати, всі мої добрі, хороші люди, що не все це так просто, як нам розказують некоторі ютубери. Я оце там дивилась, слухала. Да, є і хороші дільні советы, но в основному бред сивої кобили. Це одна тепличка, зараз підемо в другу тепличку, такі у нас шпалерки. Оце так на вулиці. Так от, о чому я, да? Це дуже тяжко, це раз. Во-вторых, це дуже багато грошей потребує, тому що у нас просто так нічого, ось я вам казала, біле агроволокно, просто так нічого не росте. Для цього потрібно. І от почався там сезон. У нас він трошки починається раніше, тому що в теплицях у нас раніше починається сезон. І оце він як почався, а ми з чоловіком ще працюємо, і помимо всього ми з роботи і приїжджаємо і починаємо в наші бігти теплиці. Це і робота там, і приїжджаєш з роботи, теж йдеш на роботу. Але просто взагалі, чому ми почали займатися виноградом, тому що чоловіку моєму подобається ця вся суєта. Йому дуже подобається <clears throat> займатися цим. Ну, це так у нас ось агроволокно. І там ось <clears throat> накриті он кущі, отак просто положені і накриті. То це у нас був так називаємий Карнавал. В цьому году ми його будемо перепрививати. Скажу вам, для теплиці виноград Б, фу, Б. Тріщить як зараза, горошить, як я не знаю що. Не знаю, як у людей виходить це вирощувати. Трошки впала. Не знаю, ми його держали 3 роки. І за 3 роки нічого. Тільки забирати, так як у нас, бачите, не дуже великі теплиці, землі у нас мало, ми живемо такої, не дуже багато у нас землі. На всю на всю получастка. Поначалу ми вирощували розсаду, а тепер от рішили засадити виноградом. Так він почав рости, рости. І там ми нові кущики понасаджували, укриті он кришечками от відер. Ну, все на все кришечки, кустик молоденький. Тут ми посадили в цьому році зоріньку, диньку, ну, робили прищепи, нічого, непогано. На прищепах показував. Ось такий маленький кустик. І ось так от він укритий у нас ось зверху кришечкою з відра. Ну, підручні всі матеріали. Вот. Так о чому я? Вирощування винограда — це дуже дороге удовольствие. Це отрава, це все ваше вільне время, це гроші. Ну, це не так все, це я ж кажу, так просто, як розказують нам ютубери. Зараз підемо в третю тепличку, зараз я вам ще покажу по путі. Оце у нас тут рядочок такий, оце от сусідів ми відгоражуємося і вирішили зробити теж такий виноградничок невеличкий. Ну, тут сорта, про сорта я буду потім про гібридні форми розказувати. Я зараз вам покажу. Такі у нас баки для полива. От, і туди воно пішло розвітлення. Тут у мене ежевика, очень класна штука. Буду показувати Black Baccarat. Я колись показувала, але трошки забула. Тут у мене Black Magic. Ой. І Freedom, по-моєму. Арк Парк Freedom чи Арк Freedom, не пам'ятаю. Тут ось теж такі шпалерки на вулиці. Тут теж багато будемо в цьому году від сортів позбавлятися і прививати новенькі. Одна арка, тут клубничка, такі зроблені грядочки. Ось тепличка слідуюча. Ось обаки стоять для полива. О, це в мене сусідський огородик такий гарний.
Оце ж, бачите, зарила шифер, посадила персиків. Отгоражуюсь потихеньку. Ну, пішли в тепличку, бо це я дуже багато лишнього. От тут так само ось і третя тепличка укрита. Все накрите, тут багато перепрививите. Ось навіть таким баком, по-моєму, со стиралки накрили. Отакі стоять у нас в кожній теплиці бочки. Тоже для полива. Ну, короче, об этом потом. Чоловік ось мій поробив такі арки. Ну, це я буду вам розповідати. Якщо кому інтересно, пишіть мені, я розповім і покажу детальніше про всі ці шпалери. А зараз я вам покажу, ось у мене кущ один не накритий. Спитайте чому. Це так називаємий пёстрый. Так всі про нього гарно обзивалися, такий вкусний, такий гарний, такий ета фігня. Чесно, ну, пробачте, може, у кого й виходить, у мене фігня. Кущику років 4, мабуть, не менше. І жодного року таке воно никаке, шкурка не розкусується, вкус, ну, скажімо, такий, як ото Лідія раніше була, ну, та з мускатиком, ізабельним таким, ну, якщо для продажу не йде зовсім, люди не хочуть навіть дивитись, не то що пробувати. Гроздочки, вроді гроздочки непогані, але дуже пізно спіна для теплиці, і вже на його срок ідуть другі, намного кращі сорта, чим він. І не такий вже він ультраранній, як про нього розказують в Ютубі. Ну, от як-то так. Ну, ось так, мабуть, я вам вже надоїла. Якщо будуть які питаннячка, пишіть, все відповім, все розкажу, все це, і буду подалі теж знімати, буду ознайомлювати з усім процесом виноградного господарства. Українська мова, ви на мене не дуже таке те саме, тому що я живу в Дніпропетровській області, і у нас тут суржик, з щирою такою українською мовою я не вмію розмовляти, але, ну, коротше, я люблю свою українську мову і взагалі я люблю свою Україну, і за цей рік я дійсно зрозуміла, що у нас сама краща страна. І, ну, коротше, що вирішила зняти, тому що за цей рік дуже багато неприємностей нашу страну ждало, і вообще всі в депресіях. Я дивлюсь, у мене багато знайомих в депресіях люди, все стало, нічим заняться, вічно в чому-то, в якому-то ожиданні чого-то, непонятно чого. Ну, коротше, как-то так.
Тяжко. І думаю, ну хоч трошки себе розрадю, може, і когось розрадю, хто мене подивиться і послухає мою українську мову. <laughs> Ну, так вообще буде зі мною інтересно. Так, я це хотіла показати вам про клубнику з виноградом. Не годиться. Хотіли клубнику вирощувати, подивіться. Поки травиш, поки росте. Тільки прекращаєш, все, здихає воно. Нападає сіра гниль, чи що вона називається, я не знаю. На вулиці он туди вийшла за тепличку, прекрасно росте, все, а тут кожен год садю-садю, вже урекала кучу тисяч гривень і ніфіга. Ну, короче, решила, що це безнадіжне діло, тому що зараз у нас отрави дуже дорогі, а що з цієї клубники, ну, на продаж хотіла. Буду розказувати все, як воно є, все чесно, все откровенно. Слухайте мене. Все, bye-bye, пока.